Всім привіт! Холодно, на просторі дуже вітряно. Ну так, як би мовити, начебто й не дуже вітряно, але факт того, що цей вітер просто розрізає обличчя, здається, дуже великим. Іду з бусятком, він саме загрібає свої трофеї. І таке напало на мене, знаєте, якийсь такий холодно. Бусь, назад, пішли назад, ти змерз. Спокій, ідемо так з бусічком. Він попереду. Я роздивляюся сліди. Собачки бігали тут. Зайчиків так і немає слідів. Погано загріб. Дозагрібай краще. От умничка. Поснідали. Ой, мороз, по-моєму, чотирнадцять. Я точно, я забулася. Стільки морозу. Ну, сподіваюся, що на камеру відчутно. Забиває в мікрофон вітерець. Та хватить тобі грибки, пішли. Йшла, слухала музику. Така досить розкручена композиція свого часу, та й зараз вона переспівана, бо насправді її співає жінка Джеймс Артур Impossible. Ну, така сльозлива композиція. Ну, не знаю, йшла так собі. Знаєте, мозок був наче у трансі. Думаю, покажу і вам простори зими. Напевно, буду брати бусічку на руки і йти додому. Можливо, о дванадцятій дадуть світло. Вчора я так куртку і не попрала, бо почалися в нас аварійні і аж до десятої вечора світла не було. Тому сьогодні не знаю, чи увімкнуть о дванадцятій по графіку. Мене пані Людмила питає, вам що графіки не надають? Надають нам графіки. Кожен вечір на наступний день. Але проблема в тому, що вони ж по графіках у нас світла немає шістнадцять годин на добу з перервами, ну, от мінус чотири плюс два. А по факту його в нас безперервно немає дев'ятнадцять, вісімнадцять, двадцять дві години. Можуть дати зранку на півтори години, можуть дати вночі на дві години. Все. Вдень у нас в основному світла немає.
Пішли, зайчик. На ручки брать тебе, Соль? Ну давай, беру на ручки. Щоб сходити у туалет, відвів мене більш ніж мало, не більш ніж, а майже за кілометр від дому. Ну, це мені так здається, хоча кілометра немає. Це я так. Що, змерз. Все. Йдемо додому. Несу тебе додому. Хватить нам ходить. Якщо ввімкнеться світло. Злазиш? Ну, злазь. Злазь. Отак. Як увімкнеться світло, так хотіла. Не те, що хотіла, треба щось плести, поновлювати свій асортимент. Думала, може, мішечки щастя, глечики. Або класику з колосочками зробити, а? Як зараз модно, весь тік-ток завалений цими трьохлітровими, п'ятилітровими. Класика із колосочками. Ну, класичне плетіння і колосочки вставляють, ажур ще знизу роблять. Люблять люди таке наляписте. Може, мені таке зробити. Вчора я зробила два синіх. Вживу, боже, це просто муа, конхветочки такі, дівчата, придивіться. Вживу шикарні. Там іде а, півмісяць шість міліметрів і трубка три міліметри. Колір індиго. Вживу такі класні, такі весняні. Якщо бажаєте, я можу до них приробити ланцюги. Металеве, все кріплення повністю в мене все металеве на, на карабіні. Можу приробити. І в підвісному стані вони будуть дуже шикарні, такі вони весняні, красиві, дуже гарні. Ой, рука у перчатці, та що камеру тримати, і мерзне. І взагалі мерзляк, ви ж знаєте. І десять рукавиць надіну, холодно мені. Щось гуде непонятно. Господи, я сподіваюсь, то по дорозі щось погуло, бо звук максимально схожий на шахеда. Ну, камера не вловить його, бо іду хрустю тут снігом. Забрали в мене дровнички, вли. І нову я сплела дровничку в кольорі кава з молоком, але я не показувала її. У мене є лише фото, яке я від замовниці відправляла. Дуже Йо-майо, Буся, пішли додому. <laughs> Це нам ще такого ми не попадали. Десь шахед летить, збивають, пішли. А я думала, то по дорозі. До останнього надіялася, що то щось по дорозі їде. Походу, він не в нашу сторону летить. Наша буденність. Е, полетів, не збили. А, тому дровнички в світлих кольорах взагалі. Йошкін кот. <laughs> Взагалі у, у світлих, великі вироби у світлих кольорах. Пішли, пішли. Дуже гарно виглядають. То всі звикли, що все має бути темне, а то таке. Ну, ми вже звикші до цих звуків. Садимо перець, удобряємо перець, а воно летить. Йоли-пали. Ви це бачили? Я в рукавицях не змогла приблизити. Бігом додому. Йо-майо. Я його он туди під кущики сховалися ми. Йо. Фу, дуже низько пішов. До речі, дуже низько. Пішли, пішли. Все, так далеко не ходимо тепер в туалет. Давно такого не було, щоб останній раз так низько йшли, як ми садили, не, не садили, а в той день як орали на цибулю часник. Ми гній розкидали по тій ділянці, а вони тут вишивали, літали. Ну, низько пішов, але швидко, дуже швидко. Попробуйте в нього попасти з такої, з такою швидкістю. І ще, чи правда, чи неправда, кажуть, якщо попадаєш у крило, то отой снаряд іде на виліт, і він все одно далі продовжує летіти. Я не знаю, чи це правда, чи ні. О, оце адреналіну пережили. Угу.
Отак. Отак і живемо. Все, ми йдемо додому. Ми йдемо додому. А я думала, він не в нашу сторону летить, або їх два було. Мені здавалося, може, так просто ехо йшло, повітря морозяне і звук розноситься у різні боки. Фух. А Буська молодець, я його відтягла туди. Ми присіли, і він присів біля мене і навіть не рипався. Ідемо, бо там ще гуде. Пішли. Йдемо додому все. Хватить, наотдихались, нагулялись.